Дивися, вчора, вчора не було, бо людині не хотів такий продати клик. От, я його, в принципі, лишив заради е, світловідбивача, а так він, ну, не знаю, може, хтось захоче за три копійки. От, а сьогодні приїхало. І вчора я панові не міг його продати. Сьогодні вже є в нормальному стані. Тому що в такому випадку робити? Лівий вчора я йому відправив, а сьогодні треба сфоткати правий і надіслати фото, якщо йому буде пасувати, і він ще не купить свій, відповідно, треба буде йому відправити. Буквально машинка сьогодні заїхала, лиштва заїхала. Вона приїхала агрегатами. Там комплектний мотор в зборі з коробкою, е, пластик, двері комплектні поприїжджали. Одним словом, тепер ці всі речі треба буде розгрібати і, і складати на полки. От, зараз я цей сфоткаю мужчині. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, запчастинки є в наявності. Так що кому що необхідно, телефонуєте, контакти в шапці профілю. Консультації безкоштовно. І багато запчастинок є в телеграм-каналі, вайбер-каналі. Кому необхідно, телефонуйте.